І так, слава Богу, дорогі друзі, брати та сестри. Сьогодні знову е, програма «Хліб, е, хліб щоденний». Хліб на, на щодень. І що це буде за хліб? Звичайно, Слово Боже. І коли ми звертаємося до Слова Божого, тільки Слово Боже живе та діяльне, і воно може направити нас і дати нам переміну. Переміну, тобто з грецької мови переміна означає покаяння, переміна думки. І щоб перемінити думки, необхідно читати Слово Боже, яке буде щодень для тебе для, і для мене Словом, Словом Божим, яке попаде у серце твоє, і будуть переміни в, у твоєму житті. Я згадую, згадую такого вірша е, зі свого, зі своєї збірки, скажімо, е, віршів, е, де такий коротенький. Е, «Я стою в гріховнім світі, наче на вокзалі. Тут рушає поїзд в вічність, і голос лунає. Ей, ви люди, схаменіться і перестаньте грішити, поки зараз не пізно, Бог вас зможе простити. Помоліться усі разом, всі святому Богу, і лиш тільки на колінах просіть допомогу». Ви знаєте, цей вірш дійсно натякає на те, що людині необхідно примиритися або, скажімо, поміняти в житті те, до чого вона привикла чисто по-людськи. Тому що по-людськи ми виросли серед, серед людей і від людей дуже багато чого навчилися, і до цього часу, коли ми спілкуємося з людьми, вчимося від людей, від сусідів, можна сказати, чи від друзів, чи, чи від, від, від знайомих, дивлячись навіть на різноманітні кінострічки, коли ми дивимося, як поступили герої тих, тих кінострічок чи інших, і люди починають на них звертати увагу. Але слава Богу, що Біблія нам дає Слово Боже, живе та діяльне, і, як я вже говорив, і воно є незмінне на протязі вже тисячоліть, яке направляє кожну людину, яка звертається до цього слова. І через те хочу я відкрити сьогодні з вами послання до Єфесян, п'ятий розділ, п'ятий розділ, і прочитаю з двадцять другого по двадцять восьмий вірш. З двадцять другого вірша написано така, е, така знаменита, знаменита фраза, яку дуже часто чоловіки, піднімаючи палець вверх і говорять: бачиш, жінко, це, це сам Бог сказав і навіть це написав. І думаю, що часто такі чоловіки дійсно не читають, не читають Біблію або читають її тільки, тільки для того, щоб направити її іменно до, іменно до жінки. На, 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 каже, ти прочитай. І давайте, давайте розберемо. В двадцять другому вірші написано: дружини, Коріться своїм чоловікам, як Господові чи Господеві. Коріться, тобто слухайтеся чоловіків своїх як Господу, тобто у всьому, якщо можна трактувати так. Ну, якщо подивитися на це, що як Господу ти коришся, так і корися своєму чоловікові, якщо він себе веде як Господь. Як себе веде Господь Ісус? Не пальці, як кажеться, розтопирені і починає він розказувати, що потрібно робити. А навпаки, що ж зробив Господь і як це коритися Господу? Ми зараз подивимося це у двадцять третьому вірші. Тому що чоловік є голова дружині. І кожен з чоловіків скаже: амінь, амінь, я твоя голова, я буду думати, а ти, ти не думай, я буду говорити, ти, а ти не говори, я тут управляю всім, а ти чи, чи керую, а, а ти, а ти не керуєш. Ну тут навпаки написано, що як, як кожному, кожному тому, що чоловік є голова дружини, але на цьому не закінчується речення, як Христос голова церкви. І він також рятівник, або спа, той, що спас все тіло, рятівник усього тіла. Я бачу в цьому вірші, що е, якщо чоловік кориться Господові, то так само і жінка буде коритися чоловікові. Якщо чоловік хоче тільки, щоб жінка корилася йому, а він нікому, тоді так влада не працює. Тому що Господь вчить іменно, як треба, як треба коритися. І двадцять четвертий вірш. Але як церква підкоряється Христові, так само й дружини своїм чоловікам у всьому. І на цьому можна було би сказати чисто так буквально, що ось-ось у всьому, у всьому е, жінка повинна коритися чоловікові. Але не, не, не викидайте ці вірші двадцять четвертий або, або двадцять третій вірш, що голова, хто твоя голова? Якщо твоя, якщо твоя голова є Христос, і ти коришся у всьому, то так, як ти йому будеш коритися, навіть жінці не потрібно говорити, жінка буде коритися тобі. двадцять п'ятий вірш. Чоловіки, оцей вірш чомусь пропускають не до кінця, читаючи. Чоловіки, любіть своїх дружин. Як любити? Каже, кожен чоловік скаже, та я ж її люблю. Як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Ось вам приклад любові, як потрібно любити. Тому що якщо взяти з грецької мови, то слово «любов» перекладається на нашу мову в трьох смислах. Є любов е, е, агапе, це вища в степені любов, яка віддає себе за, за ту особу, е, яку вона любить. От цю, про цю любов е, якраз говориться в Писанні, що так Христос полюбив церкву, що віддав себе. Є також і слідуючий смисл, це є е, ерос, це є, це є відносини між чоловіком та жінкою, і е, Е, і, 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 і між друзями, як це буде? Ой-ой-ой-ой. Згадаю, потім скажу. Е, так, значить, так, так полюбив, полюбив церкву і віддав себе за неї. Щоби, для чого він її полюбив? Щоби освятити її. Якщо взяти слово освятити, це дійсно не поприскати на неї, на неї водичкою, тому що слово освятити – це огородити. І якщо Господь освячує народ свій, то він огороджує народ свій від гріха. Тоді стоїть питання, ось як треба любити свою дружину, щоб її огородити від всього нечистого, чи від всього тяжкого, чи від всього неправильного. Іменно чоловік огородити. І очистивши її водяною купівлею, ну тобто банею, водяною купівлею засобом слова, тобто через слово. Якщо Слово Боже буде читати церква, тоді вона буде омиватися і очищатися. Якщо чоловік має любити свою дружину так, щоб її очищати, очищати як, як, як водяною, водяною купівлею, словом, то він повинен бути показником слова, тобто виконавцем слова. І цим самим, якщо ти є чоловік з своєю дружиною одним цілим, то як ти будеш вести себе, так і це буде відбиватися на твоїй дружині. І читаю далі. Щоб явити її, тобто він, він її очищає, він її, він її омиває і собою завжди показує цим самим прикладом. Приклад чому? Тому що він є голова. Щоби явити її собі славною церквою, щоби нема, що не матиме плями або вади, або ще чогось подібного, але щоби вона була свята і бездоганна. Ось яка любов е, е, Господа до церкви своєї. І він, він її показує як у приклад для кожного чоловіка, щоби і така любов віддана, така любов, щоби себе віддавати для, для дружини, щоби, щоби дружина була, е, була очищена, щоби дружина була відділена від, від тяжкого, від нечистого, від, від неправильного. І це все має зробити голова. Не, не, не тіло рішає мені, мені йти туди чи, чи, чи інше, а голова. Не, не тіло рішає, що, що мені робити, а завжди рішає голова. А голова має рішати правильно, так як Господь, Господь цього, цього вчить. І на закінчення двадцять восьмий вірш. Так мають чоловіки любити своїх дружин.
Зауважте, не написано, що так мають жінки любити своїх чоловіків. Так мають чоловіки любити своїх дружин, як власні тіла. Люблячий свою дружину, любить самого себе. Ось вам і відповідь. Звичайно, тут відповідь ще заключається у двадцять першому вірші, якого я не прочитав, і для того, щоб завершити, завершити цю тему, я його все ж таки прочитаю, бо почав я зі слова двадцять другого, дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, але перед цим не важливо не пропускати цей, цей вірш, двадцять перший. Підкоряючись або підкоряйтесь один одному в страсі Божому. В страсі Божому, розуміючи, що ось ти чоловік і ось дружина твоя. І якщо ти до неї говориш, чи якщо ти до неї поступаєш так чи інакше, пам'ятай, як в Біблії написано, що е, нитка скручена втроє, не скоро порветься, тому що третім між чоловіком та дружиною є Бог, а Бог є любов. Через те коріться один одному у страсі Божому. У страсі Божому. Тоді не треба буде тикати пальцем, сказати, ти мене маєш любити, а ти мене маєш слухати. Та якщо ти будеш любити, та як Бог возлюбив, возлюбив церкву свою, то церква його буде слухати його і коритися йому у всьому. А якщо ти не будеш любити, а будеш тільки требувати, тоді не буде тої любові, тому що любов не требує, любов не возноситься, любов не тикає пальцем, любов любить і любов віддає себе. Віддай себе для своєї дружини, як Бог віддав себе за свою церкву, і тоді твоя, твоя сім'я і твої діти навчаться благословіння, як батько поступав до своєї, до своєї матері, тобто, до, тобто чоловік до, до дружини. І це благословіння буде передаватися з поколінь в покоління. Будьте благословенні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.